Футболу, король хитріку, король Вімблдону, гоночного треку, король подачі, король удачі, король ракетки, король фінтів, король турнірів, король стрімів, король злетів, король вогнів, король корту, король кіберспорту, король хуку справа та своєї справи, король топ-голів, король стрільби та король надзвичайної гри. Ей. Беткінг, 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 Беткінг.
Беткінг, ти король.
З 28 по 30 листопада відбулися матчі 18-го туру VBET першої ліги українського футболу. Цей тур став останнім для команд-учасниць у 2025 році. Тож до вашої уваги огляд результатів усіх поєдинків цього ігрового дня. Стартував тур у п'ятницю одним єдиним матчем у Києві, де Лівий берег приймав сумську «Вікторію». Господарі поля відкрили рахунок вже на 12-й хвилині. Після подачі зі штрафного ударом головою відзначився Андрій Якимів. Наступного взяття воріт вболівальникам довелося чекати аж до самісінької кінцівки матчу. На 81-й хвилині після розіграшу кутового Станіслав Шарай переправив м'яч у власні ворота. Ну а на 90 плюс другій хвилині крапку у грі поставив Єгор Гунічев. 3-0, впевнена перемога лівого берега. В першому матчі суботи між собою зустрічалися футбольний клуб «Чернігів» та Івано-Франківське «Прикарпаття-Благо». Перемогу у цьому поєдинку здобули господарі поля. Єдиний м'яч було забито на 32-й хвилині, коли Дмитро Мироненко розкішним ударом зі штрафного відправив м'яч у самісіньку дев'ятку. 1-0 на користь Чернігова. В Хмельницькому відбувся поєдинок між командами, які знаходяться в зоні вильоту першої ліги. «Поділля» приймало запорізький «Металург». Господарі поля вийшли вперед на 14-й хвилині. Подачу з кутового точним ударом замкнув Вадим Шаврін. А на 40-й хвилині господарі поля подвоїли свою перевагу. Швидкісну атаку точним ударом завершив Давронбек Азізов. Всередині ж другого тайму «Поділля» зняло питання про переможця цього матчу, знову відзначившись після кутового. М'яч на свій актив записав Олександр Ніколишин. 3-0 на користь команди з Хмельницького. Лідер чемпіонату Чернівецька «Буковина» приймала на власному полі футбольний клуб «Пробій» з міста Городенка. Команда з Івано-Франківщини протрималася аж до 37-ї хвилини, коли Віталій Дахновський замкнув подачу з правого флангу. А на початку другого тайму своє слово сказав Євген Підлипенець. На 50-й хвилині він зіграв на добивання, подвоївши перевагу «Буковини», а ще через 4 хвилини оформив дубль. Єдине, чим відповів «Пробій» – гол престижу Назара Гаврилюка на 89-й хвилині. 3-1 – впевнена перемога «Буковини».
Несподіваний результат був зафіксований у матчі іншого лідера. Одеський "Чорноморець" завітав в гості до полтавської "Ворскли". Господарі поля відкрили рахунок вже на другій хвилині. Відзначився Максим Андрущенко. А на 11-й капітан полтавчан Дмитро Пріхна потужним дальнім ударом подвоїв перевагу "Ворскли". Відійти від такого старту "Чорноморець" не зумів. А всередині другого тайму Тимур Кораблін встановив остаточний результат на табло – 3-0 на користь "Ворскли".
Betking, Betking, Betking. Betking, Betking, Betking.
Betking. Ти король.
В першому матчі неділі "Фенікс Маріуполь" на власному полі приймав представника Київщини футбольний клуб "ЮКСА". Найцікавіші події цього поєдинку розгорнулися в його заключні хвилини. На 86-й хвилині після розіграшу кутового Павло Західний вивів "ЮКСУ" вперед, але господарі поля зуміли врятуватися. В компенсований арбітр час нічию "Феніксу Маріуполю" приніс точний удар Артура Ременяка. Непросту, але важливу перемогу в цьому турі здобув агробізнес з Волочиська. Команда з Хмельницької області грала на виїзді проти харківського "Металіста". Поєдинок традиційно проходив в Ужгороді. Єдиний м'яч у цій грі було забито на 24-й хвилині. Перемогу агробізнесу приніс точний удар Олега Леня. Неймовірно напруженим видався заключний матч туру, в якому тернопільська "Нива" приймала на власному полі "Інгулець" Петрового. Господарі поля на 42-й хвилині залишилися в меншості. Другу жовту картку отримав Валентин Напуда. Але скористатися чисельною перевагою "Інгулець" зумів лише на 90 плюс третій хвилині, коли рахунок у матчі відкрив Віталій Фарасеєнко. Але вже через хвилину після цього у власному штрафному майданчику сфолив капітан "Інгульця" Станіслав Нурімалиш, за що також був вилучений з поля. Але Андрій Демиденко не зумів переграти з позначки Антона Жилкіна, і "Інгулець" зберіг перевагу і перемогу з рахунком 1-0. Тож до вашої уваги ще раз результати усіх матчів заключного у 2025 році туру VBET першої ліги українського футболу. Відзначаємо чергову впевнену перемогу Буковини, тяжкі звитяги Агробізнеса та Інгульця, розгромну поразку Чорноморця, а також те, що в цьому турі була лише одна нічия між Фенікс Маріуполем та Юксою. Зимовим чемпіоном першої ліги став футбольний клуб Буковина. Підопічні Сергія Шищенка на 9 очок випереджають свого найближчого переслідувача і спокійно йдуть на зимову паузу. На другому місці першу частину сезону завершив столичний "Лівий берег". А ось Чорноморець після поразки від Ворскли опустився на третю сходинку. В зоні перехідних матчів також знаходиться Інгулець. Серед аутсайдерів, як і раніше, Поділля та Металург Запоріжжя, а в зоні перехідних матчів за збереження прописки в першій лізі Фенікс Маріуполь та Чернігів. В гонці бомбардирів першої ліги спостерігається двовладдя. Нападник агробізнеса Максим Войтіховський та півзахисник Інгульця Віталій Фарасеєнко мають на своєму рахунку по 11 забитих м'ячів.
Наступний 19-й тур VBET першої ліги відбудеться вже наприкінці березня 2026 року. У ньому між собою зіграють Чорноморець ЮКСА, Металург Запоріжжя Ворскла, Інгулець Поділля, Агробізнес Нива Тернопіль, Пробій Металіст, Вікторія Буковина, Прикарпаття-Благо Лівий берег та Чернігів Фенікс Маріуполь.
Король футболу, король хитріку, король Вімблдону, гоночного треку, король подачі, король удачі, король ракетки, король фінтів, король турнірів, король стрімів, король злетів, король вогнів, король корту, король кіберспорту, король хуку справа та своєї справи, король топ-голів, король стрільби та король надзвичайної гри. Ей. BetKing, BetKing, BetKing. BetKing, BetKing, BetKing. BetKing, BetKing, BetKing.
BetKing, ти король.